Друзі, всім привіт! Вітаю! Давненько мене вже не було на Ютубі. Ну як давненько, тиждень часу. Так. Не вийшло нічого говорунського записати, по тій причині, що дітки на канікулах і потрібна хоча б мінімальна якась тишина, у мене її немає, тому що я практично весь час з дітьми. Тому що коли чоловік з дітьми, я на роботі, і навпаки. Коли я з дітьми, чоловік на роботі, і ось так виходить. Зараз я збираюся їхати в Алді, зроблю деякі закупи, покажу вам, що я купила. Багато купувати не буду, тому що ми плануємо поїхати в Меркадону, зробити такі глобальніші закупи. А там я куплю лише те, що ми завжди купуємо в Алді, що нам більше там подобається. Тому візьму вас з собою, покажу, що я купила. Сьогодні у нас буде такий влог більш такий організаційно-побутовий. Не знаю, як у вас, а у мене зазвичай, якщо досить так кепсько на душі, чи поганий настрій і тому подібне, я просто починаю фізично працювати. Мені це допомагає розслабитись, заспокоїтись. Плюс чистота в хаті – це є чистота в голові. Давай я людям покажу, яка в нас машинка є. Дивіться, це машинка нашого тата. Моделька. Тобто нашому татові, як було шість чи сім років, йому подарували, так? І ця моделька у нас зберігається. Тому беру вас з собою, поїхали в Алді, після чого ми будемо готувати вечерю, будемо трошки прибирати і таке різне. До скорого включення. Завтра ми поїдемо в Меркадону з Атун. Це для емпанади я таке купила, редиска на салат. Ось буду пробувати таку лазанью. Не знаю, казали, що дуже смачна, там є ціле кіло, щоб не готувати. Це діткам. Взяла кефір. Його, до речі, можна пити, а також я планую зробити такі блінчики. Молоко шість штук, ми його п'ємо багато. Взяла ось таку, такий силікон. У нас в ванні, там де на стиках почорніло ось масло, тому треба буде засиліконити. Подивлюся, який, чи він хороший, і як буде силіконити. Е, взяла банани, картоплю, лише три кілограми, тому що ми її мало їмо. І в холодильнику нема місця її тримати, тому беремо потрошки, бо гниє. Е, взяла два кі... Е, ой, Як вони? <laughs> Авокадо, порфа. Е, ось такі взяла штуки. Я не знаю, як вони називаються по-українськи. Парагваю. Парагваю. По-українськи не знаю. Е, ось діткам до молока серіаліси. Фует. Їхня улюблена ковбаска. Олію. Олію взяла таку оливкову. Це не для салату, просто ми смажимо на ній і так далі. Закінчився у мене чесночок. І взяла одну баночку ось таких маленьких помідорів чері. Е, вони є смачні, але також дуже швидко псуються. Ось так. Така міні-закупка у мене вийшла на сорок п'ять євро вроді. Якось так. Ось вартість закупів вийшла на сорок сім євро сорок шість центів. Е, вроді нічого не купила, але бачите, ціни ростуть. Якщо чесно, ми раніше на сто євро закуплялись, і це було ого, як всього багато. Зараз, як бачите, майже п'ятдесят євро і нічого особливо не купила. А якби я пішла з дітками сюди, <laughs> то взагалі, напевно, би вийшло цілих сімдесят євро. Отже, вечеряти будемо не самі, тому у мене тут вже готова картопелька. Будемо варити. Також я приготую контрмюслю і ставлю охолоджувати, звісно, вино. Ось такий пательні вок. Я зараз буду обсмажувати курячі стегна контрмюслюс. Вони і без кістки, і без шкірки. Обсмажую, потім додам цибульку і все це можна буде підтушковувати. Якось так. Отже, починаю нарізати я цибульку. Цибулю, як бачите, я ріжу маленькими кубиками, так нам більше подобається, хоча інколи я нарізаю і на чверть, і потім таке півкільце, чверть кільця, можна так сказати. Е, по-різному буває, ви як любите більше, так і робите. Далі м'яско я повністю промиваю. До курячого м'яска додаю обов'язково солі. Все додаєте до смаку, як ви любите. Обов'язково даю чорний перець, сухий часник, прованські трави, куркума і плюс також додаю я петрушка і окріп. Отже, все це розмішуємо добре і далі на пательню будемо обсмажувати. Кожен шматок я обсмажую окремо, не до готовності, просто щоб утворилась така скоринка.
І ось таким чином викладаю дане м'яско для обсмаження. Я його, до речі, порізала на два шматки пополам, на дві частини. За дві частини я це посмажу. Окремо буду їх викладати після смаження на тарілочку. Ось, коли все це добро у мене підсмажилось, бачите, до такої скоринки, не дуже засмажено, але і не, і не біле. Отже, щоб отримало скоринку, всередині, я знаю, воно ще не є готове. Я додаю просто цибульку, дрібно нарізану. Можна чверть просто порізати якби на півкільця, але мені подобається так. Все це розмішую і маю підтушкувати так, щоб цибулька е, отримала такий прозорий колір. Тобто, щоб вона почала тушкуватись. Одразу паралельно готую салатик. Отже, я купила таку лачугу, вже все нарізане з листями якогось салату, руколи. Додала огірочок, зараз ще дам також помідор і солодку кукурузку. Заправлю соком лимона і сіль. Майонезу практично ми не вживаємо, тому це найкращий варіант. Ось бачите, цибулька стала така вже напівпрозора. М'ясо сік свій вже випустив. Отже, ще трошки я так підтушкую, далі додаю кип'яченої води трошки, щоб воно все це готувалося разом до готовності. Звісно, можна додавати вершки, можна додавати томато фріто, тобто томати. Це як ви бажаєте. Я вирішила сьогодні зробити якби в такому власному соці, без додавання нічого, просто спеції і все. Тому всім смачного! Сьогодні також в мене підійшла черга зробити порядок ось в даному шкафчику. Він під умивальником. І тут повний армагеддон, тому що весь час докуповуються певні продукти, і я їх туди просто спаковую, немає нічого не видно, що де є і так далі. Тому беремось до роботи.
Ну що ж, ось що в мене вийшло. В принципі, всього багато, місця мало, але зробила якось так, принаймні, щоб було видно, що де стоїть. Ми зазвичай купуємо більше, ніж одна штука чогось, для того, щоб потім не бігти в магазин одразу, як закінчується один продукт. Отже, мусорні мішки, мої рукавиці, щітка, замінник мила, ополіскувачі, сіф, ополіскувач для прання, фейрі. Там в мене фарба завалялась, яку я хочу використати, не знаю, коли я встигну це зробити. Речі, які я не використовую або використовую дуже рідко, тобто заміни там швабри чи мітли, все це знаходиться ось там. І далі у нас є губки. Губки є різні для посуди, для миття ванни і так далі. Це все нове, тому я тримаю разом. І так, це є для миття ванни, тримаю тут, тому що в ванні також немає місця, і для миття підлоги використовую ось такі. І мусорні мішки для пластику. Ми їх зазвичай використовуємо об'єму більшого, тому що пластик є більший по об'єму, ось на тридцять літрів купляємо. І ще одне запасне мило. Ось якось так в мене виходить. Подивлюсь, може докуплю ще ось такі органайзери. Спробую якось тут поміняти. Ну, просто бачите, та шафка не є велика, а продуктів для миючих є дуже багато. Ну, якось так.